Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо м'ясопусну неділю, така давня назва, яка нагадувала вірним такий шлях підготовки до посту через стриманість від м'ясного. Але ця неділя також ще має неділя про страшний суд на основі євангельського читання, яке ми чули, яке ми чули сьогодні. Бачите, останні неділі вони готують нас до часу Великого посту, щоб ми його пережили дійсно з користю. Не в розумінні, щоб ми доказували собі чи іншим, що ми от такі стримані, от я собі сказав, і я собі попощу, і я дотримуюся. Але дійсно, щоб цей піст допоміг кожному з нас стати кращими, більш святими, добрішими, відновити більш тісний зв'язок з Богом. Пішло так по порядку. Неділя про Закхея, так, яку ми пам'ятаємо, була кілька неділь тому, коли Закхей показав плоди свого навернення, він сказав такі цінні слова: якщо я в житті когось скривдив, я поверну вчетверо. І після цього Ісус сказав, на цей дім зійшло спасіння. Тобто Закхей навернувся. І якщо когось скривдив, поверне вчетверо. Потім після Закхея йшла неділя Митаря і Фарисея, приклад, як молитися і як переживати за своє особисте навернення, а не порівнювати себе з іншими. Ніколи, коли переступаємо поріг храму і в цілому в житті християнському, ми ніколи не повинні себе порівнювати з іншими. Боже милостивий будь мені грішному, не йому чи їй, а мені грішному. Неділя блудного сина, минула неділя, коли блудний син встав, каже Євангеліє, встав, опам'ятався і сказав: піду до батька мого. Приклад такого навернення, коли людина зрозуміла, що щось в житті не то чи не так, людина каже: встану і піду до батька мого. Нема безповоротного шляху. Коли людина усвідомлює, що щось в житті не так, вона опам'ятовується і навертається. А сьогоднішня неділя, власне, неділя оця м'ясопусна про суд. Є в молитві вірою, коли говориться про Ісуса Христа в молитві вірою, читаємо такі слова. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов з небес.
І воплотився з Духа Святого, і Марії Діви стався чоловіком. І пише в кінці: вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. Ми з вами очікуємо другий прихід Ісуса Христа і знаємо, що це буде суд. Це є правда віри, яку Господь нам об'явив. І, звичайно, перед кожним судом людина тремтить. Але є обнадійливі слова у Євангелії від Івана, коли Іван каже, читаємо такі слова, каже: не дивуйтеся з того. Надходить час, коли всі, що в гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Встануть всі. Ми вмремо, і ми встанемо всі при другому приході Ісуса Христа на суд. Але дивіться, що каже Євангеліє. Ті, хто чинили добро, встануть на життя вічне. А ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Чому нам так треба постійно боротися самим собою, щоб бути добрими людьми? Бо є великою хворобою в духовному житті оправдовувати, що ми недобрі, тому що з нами хтось недобрий. Це вже, скажімо, таке духовне дно, коли людина оправдовує свою недобрість, тому що хтось недобрий. Це постійна праця, найперше в голові людини, щоб зле про другу людину не думати. Так, ця людина може не відповідати моєму способу мислення, моєму стилю життя, може бути не така, як я собі уявляю, але цю людину, цій людині Бог дав життя, і цю людину Бог приймає. Якщо її приймає Бог, хто я такий, щоб сказати, що ця людина погана? Це контролювати свій язик, щоб не сказати зле про другу людину. Не сказати, як є ця, такий вислів українською мовою, вкуси себе за язик. Коли є бажання сказати зле про другу людину, вкусити себе за язик. Контролювати свої діла, щоб іншому не завдати зла, незручності. Скільки разів може так статися, що є спокуса комусь нашкодити, комусь відомстити, комусь нашкодити, комусь віддячити, як ми кажемо інколи.
Комусь побажати зла, а це є проклинати, бо брак благословення – це є прокльони. Всі люди такого типу, вони воскреснуть на суд. І каже апостол Яків, дуже гарно говорить в другій главі, каже, суд буде немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Суд буде немилосердний. Тобто до добрих людей буде по-доброму суд, а до злих людей буде строго. А уявімо собі на хвильку, що Господь мене чи вас почне судити строго. Де ми опинимося? Ми всі чітко знаємо, нині Євангеліє про це говорить. Підуть на вічну муку, на вічний вогонь, якщо Господь нас буде судити строго. Бо ми розуміємо, що ми грішні, немічні люди. Але бачите, от як ми від Бога хочемо милосердя до нас, так і до ближнього ми покликані мати милосердя. Апостол Яків, це друга глава послання Якова, він дуже гарно говорить про це поєднання е, віри в Бога, віри в Бога і ставлення до ближнього. Дивіться, як каже апостол Яків. Суд буде немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Яка користь, мої брати, коли хтось скаже, що має віру, а діл не має? Яка користь того? Чи може його спасти віра? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже: ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся, і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама в собі. Та хто-небудь скаже: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру. І ще зараз така фраза апостола Якова дуже разюча. Каже, ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. Біси також вірують та тремтять. Тобто, якщо ти кажеш, ти віруючий, а не показуєш ділами свою віру, то знаєш, що біси також вірять, каже. Тобто, якщо ми ділами не показуємо, ми можемо бути як біси, які маємо віру, але потім ми людину з'їдаємо нашими язиком, нашими думками, осудом, прокльонами, злебажанням, навіть поглядом. Як це небезпечно! Хочеш знати, каже апостол Яків, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду. Дивіться, ми не сповідаємо під час проповіді, ви це знаєте. Що віра без діл не приносить плоду.
Ці слова апостола Якова, вони нині, вони для нас є дуже строгими словами. Але ми розуміємо, що прийде момент, коли ми знаємо, маємо здати звіт за наше життя. Нині є така, такий вислів, знаєте, кажуть, як насмішка. Кажуть, от мать Тереза з'явилася там. Чули, напевно, не, е, такий вислів, так? Це якби насмішка над людиною, яка, згідно сучасного мислення, вона типу дурненька. От вона добренька зі всіма, вона дурненька. Це дуже небезпечна думка. Бо світ от поганий, і ми мусимо бути такими строгими, бо світ поганий. Мати Тереза, свята Мати Тереза, вона про цю доброту, вона чітко висловлювалася. І оцей вислів Мать Тереза, він дуже неправильний, він, можна сказати, такий, якби, знаєте, з насмішкою, як богохульний. Каже Мати Тереза, люди бувають різні, нерозумні, нелогічні, егоїстичні, і все ж таки люби їх. Коли ти робиш добро, люди звинувачуватимуть тебе в затаєній особистій користі і самолюбстві. І все ж виявляй доброту. Якщо ти досягнув успіху, то в тебе може з'явитись багато фальшивих друзів і справжніх ворогів. І все ж досягай успіху. Якщо ти чесний і відвертий, то люди можуть обманювати тебе. І все ж будь чесним і відвертим. Те, що ти будував роками, може бути зруйноване в одну мить. І все ж будуй. Люди потребуватимуть твоєї допомоги, але згодом будуть дорікати тобі за неї. І все ж допомагай. Якщо ти досягнув безмежного щастя, тобі будуть заздрити. І все ж будь щасливим. Добро, яке ти зробив сьогодні, люди забудуть завтра. І все ж твори добро. Як ділитимешся з людьми кращим, що в тебе є, цього ніколи не буде достатньо. І все ж ділись найкращим. І колись, висновок вона каже, колись ти таки переконаєшся, що все це було лише між тобою і Богом, і ніколи між тобою і людьми. Просімо Бога в цю ласку сьогодні, в цю неділю про страшний суд, коли Господь сказав такі слова, що все, що ви зробили одному з найменших, ви мені зробили. І все, чого ви не зробили одному з найменших, ви мені цього не зробили. Просімо ласку, щоб наше серце було добрим серцем. І щоб ми, якщо ми помічаємо в собі щось недобре, щоб ми з тим не згоджувалися, а боролися за всяку ціну бути нормальними і добрими людьми. Слава Ісусу Христу!